Чому у духовних людей може бути мало грошей? Давайте поговоримо. Ви знаєте, по своїй роботі я зустрічаюся часто з людьми, які працюють у сфері духовності, езотерики, психології і таких інших нематеріалістичних, знаєте, сферах. І от коли з ними говориш, то про гроші, то часто вони ніби цю тему від себе відштовхують. Вони говорять, та я не про гроші, я про любов, я про енергію, я там про глибину, про ці всі високі, високі матерії, високі енергії, а зовсім не про ці гроші. Це взагалі не моє. І я тоді бачу, що в такий момент люди упускають одну дуже важливу річ, а саме, що гроші – це і є любов. Увага ще раз, гроші – це і є любов. Не знаю, можливо, комусь зараз це не відгукнеться, але я це вам говорю точно, як людина, яка зчитує деяку інформацію з тонкого плану, і крім того, це навіть логічно можна побачити. Що я маю на увазі? Дивіться, ніхто зараз вже не буде спорити з тим, що енергія грошей і сексуальна енергія – це одна й та сама енергія. Да? Про це вже стільки всього сказано і написано, що навіть тут доводити нічого не буду. Вот. Сексуальна енергія. Що це за енергія? Коли люди вступають в сексуальний контакт, і коли в них піднімається ця енергія, коли вони відчувають любов одне до одного, да? Тобто, ну, ми знаємо, що не завжди це так, але суть ця. Тобто люди відчувають оце тяжіння, яке дуже пов'язане з енергією любові. І любов – це так, точніше, гроші – це така матеріалізована любов. Тобто це коли <laughs> матерія любить. Коли матерія любить, то вона проявляється як гроші. І тому, дорогі мої високоенергетично-вібраційні люди, от допоки ми з вами, я сама така була, до речі, да, якщо допоки ми з вами не приймемо те, що гроші – це любов, от це так і є. От допоки в нас їх і не буде. Тому що взагалі єдина річ, до якої прагнуть всі живі істоти, взагалі не тільки живі істоти, а весь світ, все, що існує, єдина річ, єдина, іншої немає. Це любов. Всі хочуть любові. Це єдине, до чого все прагне. І якщо ви підете в цю думку до кінця, подумайте, для чого ви заробляєте гроші, для чого ви створюєте стосунки, для чого ви навчаєтесь. І ви прийдете до того, що для того, щоб відчувати, що вас люблять, і ви любите.